Слава Україні! Ми починаємо. Культуртрегер відкритих міських даних Сергій Пасюта поділився дуже цікавою інформацією, від якої Кличку стане не солодко. Одіозний очільник столиці раніше хвалився, що військовим передадуть з бюджету 800 мільйонів гривень. 8 мільярдів 718 мільйонів військового ПДФО отримав Київ за 22 рік та 8 місяців 23-го. 4 мільярди 937 мільйонів 475 тисяч 431 гривню у 22-му, 3 мільярди 780 мільйонів 590 тисяч 900 гривень за 8 місяців цього року. Цифри можна подивитися на DerjOpenBudget.gov.ua. Загальний номінальний обсяг трирічної міської цільової програми «Захисник Києва» на 22-24 роки 6 мільярдів 132 мільйони 923 тисячі гривень. З них 5 мільярдів 116,4 мільйони заплановано на цей рік. У рішенні про бюджет міста Києва на 23-й ці 5 мільярдів поки не відображені. Там набагато менші суми – 1,7 мільярда по різних рядах у сумі на цю МЦП, 10 мільйонів плюс 15 мільйонів 545 тисяч 200 плюс 30 мільйонів 567 тисяч 395 плюс 1 мільярд 652 мільйони 923 тисячі 613. Виходить, що місто заробляє на військових і влада Києва пафосно піариться на крихтах, які їм повертають на військові потреби з їх податків. Який це треш? А потім у нас і з'являються смішні тендери з захмарними цінами для розпилювання грошей на війні. Зазначимо, нещодавно Зеленський закликав місцеву владу припинити займатися бруківкою, а у ряді міст України пройшли протести людей проти невиправданих під час війни втрат. Окремо хочу звернутися до усіх представників місцевих влад у нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо та правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога, сказав Зеленський. Але навіть після цього Кличко та його команда демонструють власну скандальну брехливу позицію у всій красі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.